Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні в нас надзвичайно цікаве відео. Сьогодні у нас вистава в одній дії, називається вона «Скельця». І вона буде надзвичайно цікавою для будь-кого, навіть якщо ви зовсім не пов'язані ні з викладанням, ні з вихованням, ні з дітьми, ні з чим, все одно вам буде цікаво подивитися. 198 серія серіалу «Життя репетиторки». 11 вересня у нас сьогодні четвер, і у нас сьогодні скельця. Я примітила давно, але почала задумуватися про те, коли ввела звіти у свою систему роботи, і зрозуміла, що кожна людина приходить до мене зі своїм баченням мене. Десь вона підсвічує якісь грані моєї особистості, які дійсно в мене є, бо ми всі багатогранні, але десь інколи вона дивиться на мене зі своєї призми. Отже, які версії розуміння мене я бачила і що мене надихнуло створити це відео. Років 10 тому я розпочала писати звіти для мам і тат, для того, щоб вони були в курсі, що відбувається на уроці, щоб у них не було невідомості і щоб вони бачили, куди рухається процес і чи рухається він. Тоді я перші звіти, звісно, писала як якісь поеми, а потім у мене виробився офіційно-діловий стиль. Що я кажу в звіті? Та щось на зразок. Домашнє завдання було таким. Вправа з такої теми, наприклад, або тести з такої теми виконані настільки. Якщо це для дитини високий результат, я кажу молодець, розумник або розумниця, молодець або молодчинка. Якщо це звичайний рівень, я таки кажу, ось ми отак от виконали, як завжди у нас вийшло. Тобто ми на такому рівні, на якому і є. Якщо це нижчий рівень, я кажу, помилки були такі, вони спричинені тим, ми на уроці відпрацювали, якщо змогли відпрацювати, то фотофіксація самостійної роботи з цієї теми або вправи з цієї теми з оціночкою. І якщо це в нас не вдалося, то я кажу, не вдалося, і ось подивіться, будемо працювати з цим іще наступного і, можливо, якщо буде потрібно, і ще подальші заняття. Також потім я фіксую. Дитина, наприклад, ми сьогодні на уроці робили ось це. Ось така у нас була тема, це ваша минула тема уроку, або це ваша майбутня тема уроку, або це тема уроку, яка нам потрібна, тому що ми систематично не пишемо, наприклад, м'який знак у словах. І тому ми зупиняємося на цьому. Використовуємо такі методики, тобто або ми писали в зошиті, або ми виконували змагальні вправи, або тести, або інтерактивні вправи, або працювали з підручником, або з друкованим зошитом, і оціночка за один з видів роботи під час уроку у нас така. Якщо потрібно, якщо це письмова робота, то це фотофіксація. Потім загальний коментар, наприклад, уважна дитина чи неуважна, або сьогодні щось дитина відчуває, почувається якось так, от не в гуморі, не в тонусі була, або навпаки, сьогодні дуже добре працював мозок. Тобто от просто коментар відповідно до роботи, не до особистості дитини. І у кінці У нас яке домашнє? Домашнє такого-то формату, десь стільки на виконання, якщо це треба для початкової школи я пишу, для середньої, старшої вже не пишу, скільки потрібно для виконання домашнього часу. І потім у нас висновок, якщо він потрібен, або плани на подальше, якщо вони потрібні. Ось так. І ось зняти цей серіал «Скельця» мене змусили якраз дві реакції. І я, якщо чесно, в першу з них занурилася, допоки до мене не прийшла друга. Так сталося, що це в мене було групове заняття, і я один текст скопіювала для звіту і надіслала двом <laughs> різним мамам. Так от, одна мама, <laughs> що каже мені одна мама, значить, одягаю скельця, одна мама мені каже, а ми якраз знайомилися, це ж був вересень, і в мене флешбеки зараз з вересня. Одна мама мені пише: у вас такий сухий звіт, ви снігова королева, прямо. Я не розумію, як ви працюєте з дітьми, якщо у вас така суха канцелярська мова. Що, ну, щось на зразок, що ви можете дати дитині, якщо у вас погано з емоціями. Про що це? Знімаємо скельця. Це про те, що кожен із батьків до мене приходить із якимось уже заздалегідь спланованим зліпком вчителя. І на мене цей зліпок вчителя, оп, і накладається. І десь там у неї сформувався оцей образ снігової королеви. Ну, те, що я не снігова королева, ну, будь-яке відео моє можна подивитися, і ви зрозумієте, що, ну, мабуть, ні. І таким мамам я що кажу? Я кажу, а ви мені не кажіть, а на якесь рандомне заняття вушко нашороште і послухайте, як ми з дитиною спілкуємося. І ви тоді зрозумієте, зможете зробити висновок. І от мені якраз <laughs> на цей самий звіт прийшов другий коментар. О, так у вас тут ціла поема, ви настільки емоційно занурюєтеся в процес, це ж треба, наскільки ви віддаєте себе навчанню. Про що це? Це про те, що а ось тут зліпочок був не снігової королеви, а вчительки, що занурена, що залучена, що в процесі, що горить ним. Звіт був один і той самий. Я спершу, коли про снігову королеву почитала, я подумала, може в мені дійсно, я ж говорю інколи термінами, може в мені дійсно грань особистості ця живе. Безперечно живе, як і оця от друга, яка зараз вам відзнімає відео. Але я подумала, можливо, я також даю багато дітям ось такого холоду, але потім почула другу версію і зрозуміла, що це ні, це не про те. Так от, з якими скельцями до мене приходили діти? Ой, не діти, перепрошую, батьки. Зараз ми ці скельця покажемо, і я покажу вам, наскільки от мене по-різному сприймають.
Я побачила вас десь то там в соцмережі. Почитала відгуки про вас на сайтах репетиторських. Я слухала відгуки батьків. Ви педагог від Бога. Я обожнюю з вами навчатися, буду чекати навчання з вами. Або ми віднавчалися з вами рік, і моя дитина підвищила оцінку лише на 1 бал. Що це ви за фахівець? Я вас питаю. Або, а моя бабуся, от у неї вчителька, оце була вчителька. Не те, що ви. От вона казала, бабуся 8 класів закінчила, вона казала, що не існує слова «смисл». А ви його кажете. Ну і що, що ви мені показали, що в 7 словниках існує слово «смисл»? Це ви з вашими словниками оце от напридумували. Уся наука, що була, вона там, у наших предків. А те, чого ви зараз навчаєте, дурня. Це про що? Це про те, що я не авторитет. І я можу стрибати на голові. Але якщо мама прийшла до мене і перевірятиме мене, ну, я не авторитет, то я й не буду авторитетом. Або, що я ще чула, так як з моєю дитиною працювали, ви, ну, ніхто не працював. Мені настільки це сподобалося, ви настільки були залучені, я відчуваю вас уже частиною своєї сім'ї за ті роки, які ми з вами співпрацюємо. Це про що? Це про емоційне залучення. Про емоційне залучення моє і мами, про вдячність, про кооперацію, про співпрацю. Існує це в моїй практиці? Існує. Паралельний відгук мами на мене. Я дивлюсь, у вас так багато учнів. У вас, мабуть, потік. Оце ви так навчаєте їх, аби оце віднавчати. Вам, можливо, оце от ви їх так багато, вам, певно, мабуть, і не цікаво, що там відбувається. Оце от відчитали і пішли. Це про що? Про те, що у мами сформувався оцей от принцип потоку. Я можу <laughs> розповісти мамам про їхніх дітей більше про їхні захоплення, ніж мами знають зараз. Але якщо мама до мене прийшла з тим, що у мене потік, то вона, або я докладу дуже багато зусиль для того, щоб розбити <laughs> цього глиняного монстра, який є в голові, або, ну потік, гаразд, потік. І я якось колись ось намагалася людям довести. Та от я отут не така, отут я не така, отут я не така, і отут я не така. А потім думаю, така.
Якщо ваші скельця мене так бачать, нехай, я така. А моя відповідальність – вміти працювати з усіма видами людей. Що іще може бути з мамами? Наприклад, одна мама може сказати після того, як я сказала, що групове заняття коштує 200 гривень, вона скаже: 200 гривень за 4 людини? Тобто ви хочете 200 гривень за годину мати? Де ви взяли такі ціни? Це шалена ціна. Подивіться навколо, на вулиці війна, а ви хочете 200 гривень. Скільки я плачу за фарбування волосся? Я плачу 1000 гривень за фарбування волосся. Але це ж фахівець, вона мене стриже. Стриже і фарбує, як вам не снилося. А ви що робите? Дітям правила переказуєте? Що це у вас за робота? Я розумію, стриже. Про що це? Це про те, що вчителі мають бути ницими і працювати за копійки. Тому що хто такі вчителі? Та ті, що нічого не змогли навіть стригти. Оце й пішли в свої вищі навчальні дурні заклади. І тер правила переповідають, дурники. Що їм платить? Правда? І друге, от в моєму житті парадоксально, але трапляється дуже часто отак от воно, діаметрально протилежне. І наступні скельця, коли мені мама каже: ви хочете за заняття, зараз рандомну суму назву, тому що це було не, хоча це і цього року було, але це й було і раніше. Наприклад, ви просите за заняття, нехай це буде раніше, наприклад, 300 гривень за годину. 300 гривень за годину ви просите, ви знаєте, ми з вами попрацювали місяць, і я розумію, що я хочу, щоб ви максимально доклали зусиль до того, щоб моя дитина навчилася. Я бачу, як ви вчите. Ми перепробували багатьох репетиторів, нам не те, що підходить, ми у захваті. Я вам буду сплачувати 350. Але, звісно, я вас попрошу трохи більше уваги до моєї дитини. Це про що? Це про те, що мама, навпаки, за освіту дитини згодна платити. І, по суті, за ту вартість, яку я ставлю, я викладаюся все одно на максимум з можливих. Якщо в мене тільки є ресурс, а я намагаюся бути в ресурсі на уроках весь час, то я і так викладаюся. Але, звісно, коли мені кажуть про те, що ми згодні вас цінувати вище, і це в моєму житті теж було, як нижче мене просили, казали, що це ви там робите, спустіться з неба на землю, 200 гривень вам платить, оце придумали. Так у мене були і батьки неодноразово, які казали так, Ми розуміємо, що ми хочемо далі продовжувати, і для того, щоб далі продовжувати, і щоб ви до нас теж, ну, от, особливу увагу мали, то, будь ласка, ми готові навіть платити більше, ніж ви просите. Було і таке. Так, і що іще? Які іще скельця? А, іще скельця. Скельця отакі от бувають. Я мамі пишу звіта, а мама прочитає його через 3 тижні. Прочитає, лайк мені поставить. Всі прочитає гамузом, знаєте як? Отак. Тиць, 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 тиць. У нас, наприклад, було 6 уроків, а мама тин-тин-тин-тин-тин-тин. Я розумію, що читати вона не встигла. Це про що? Які це скельця? Це про те, що мама довірилася репетитору. І вона вважає, що репетитор фахівець. Що там робить, що там пише, який там результат? Їй потрібен факт. Вона не буде занурюватися в подробиці, в деталі і дивитися, що там у нас оце от скрупульозно відбувається щоразу. Їй це не цікаво. Не цікаво, яка тема. Що їй цікаво? За чверть, за тематичну оціночка. Або дитина не говорила, дитина заговорила. Взяла і заговорила вдома. Говорить? Українською говорить. А до цього <laughs> мовчала. Або суржиком говорила. Ось оцей от результат цікавий. І знов-таки протилежні скельця. От у мене так театр протилежностей сьогодні. Це коли мама. Щось я бачу, ви пишете? Оце от у своєму звіті, що у вас оця тема сьогодні. Тема сьогодні у вас була апостроф. А у школі я подивилася, написано розвиток мовлення, творча робота. А ви апостроф проходите, а там розвиток мовлення. А чого це так? Чого це ви не відповідаєте шкільній програмі? Як це так сталося? Що з маминими скельцями? Що відбувається? Тривожність. Вона мені не довіряє як фахівцю. Попередня довіряла навіть занадто, а ця не довіряє і отак отут. Ну і що, що я ці всі шкільні програми знаю? Ну і що, що їх там 4 чи 5 варіацій? Ну і що, що за рахунок розвитку мовлення, що дитина знає, ми наступну тему вивчаємо, бо апостроф у дитини він не піде за одну тему. Я не зможу його пояснити. Я знаю, що говорить дитина добре вміє, а писать погано. Мама тривожиться. Мама тривожиться, бо мене треба контролювати. Треба цю репетиторку проконтролювати, бо вона ж не знає. Бо що станеться? Бо якщо мама не проконтролює, це про що? Це скельця про тривожність і контроль. Це про мене, що я не те роблю? Та ні. Це знов-таки людина прийшла зі своїми скельцями. А тепер знімаємо реквізит і робимо висновок. Я надзвичайно вдячна кожному з клієнтів, що до мене приходив. І кожен із вас бачив в мені щось своє.
Для когось я була сніговою королевою, для когось надзвичайно емоційною жінкою, сильно залученою. І навіть мені натякали на те, що я занадто переймаюся дитячими життями. Хтось мені казав, що у мене потік, хтось мені казав, що я стала родиною. Хтось мені казав, що я беру забагато, коли я просила найменше грошей <laughs> за цей рік. А хтось мені казав, що я беру замало, <laughs> коли я просила найбільше грошей за цей рік. Хтось мені казав, що я маю підлаштовуватися під дитину, і якщо вони прийшли до мене всередині року, бо колись навчалися зі мною 4 роки тому, то я маю виділити для них той час, який вони для себе визначили, і посунути інших учнів. А хтось мені казав: ви знаєте, ми зараз побудуємо з вами розклад заздалегідь у серпні, і від нього вже будемо ставити всіх – і музику, і математику, і малювання. Тому кожен із цих моментів навчив мене взаємодіяти з іншими людьми. І кожен із цих моментів мене навчив, що в мене також є ці скельця. І дуже добре помічати їх в інших, але треба їх бачити і в собі. І тому, якщо вам це сподобалося, і якщо вам хочеться послухати про репетиторські скельця, то пишіть. Я теж спробую відзняти щось подібне. Дуже довго сьогодні, але у мене був час. У мене сьогодні немає ранкового уроку, лише денні та вечірні. Тому так. До зустрічі! Підписуйтеся, долучайтеся. Якщо було цікаво, якщо хочете слухати мене, якщо я для вас погана тьотя зараз, хороша тьотя зараз, яка там іще, емоційна тьотя зараз, беземоційна тьотя зараз. Якщо для вас не тьотя я, а дівчинка, якщо я для вас жінка, майже бабуся, з будь-якими скельцями підписуйтеся до мене, долучайтеся, далі буде.